Звідки пішла людина? Еволюціоністи скажуть, що в них є на це однозначна відповідь. Креаціоністи вважають, що в них є ще однозначніша відповідь. Завдання філософа – переконати обидві сторони, що однозначної відповіді немає ні в кого.
З вами анонімний диванний філософ, і сьогодні ми шукатимемо відповідь на питання, чи є людина рабом Божим, чи патлатою мавпою, яка собі дурниць понавигадувала.
Першими розминають пальці для написання гнівних коментарів еволюціоністи. Одразу хочу попередити, щоб ви сприймали все далі сказане як софізм, а не спробу змінити ваші переконання. Тому слухайте, шукайте помилки, можливо навіть спеціально розставлені, і долучайтесь до дискусії. На вашу думку, людина – це першонащадок мавпи, який зліз з дерева. Коли риба вилазила з води на суходіл, вона займала ще не зайняту нішу, де нема хижаків. Ви ж пропонуєте ідею, що мавпа, якій на дереві конкуренцію може скласти хіба інша мавпа, полізла на землю. Щоб що? Позмагатись з пантерою у швидкості бігу? Найкращі бігуни світу ссавців для пересування використовують всі чотири кінцівки. З якого б дива мавпі закортіло, мов якомусь пінгвіну, пересуватись на двох кінцівках? Прямоходіння для того, щоб звільнити передні кінцівки для знарядь праці, це ви гарно вигадали. Але кому потрібні ті знаряддя праці, якщо тобою поласувала пантера, як тільки ти зліз з дерева? Чи, по-вашому, пантера має дочекатись, доки мавпа злізе з дерева, освоїть знаряддя праці, позрізає дерева і запаскудить все навколо різною гидотою з надр землі? Зжерла б до бісової матері і зробила б користі більше, ніж десять Грет Тунберг. Те, що еволюція рухає людину в напрямку покращення розумових здібностей, це повна дурня. Самі ж занадто розумних називаєте задротами. Тобто не сильно схоже, що користування мозком сприяє збільшенню кількості потомства. Занадто розумних еволюція якраз відсіює, а от ай к'ю нижче середнього нікому проблем з розмноженням не створить. Навпаки, дурний чоловік плюс дурна жінка дорівнює мати героїня. Підійдемо з іншого боку. Чи багато для еволюції пара десятків тисяч років? Пара тисяч поколінь в незмінному середовищі для еволюції це майже нічого. Мозок людини, який був, такий і залишився. Тільки пару десятків тисяч років тому люди були дрімучими дикунами. Пару тисяч років тому люди були пихатими дикунами. І тільки за пару сотень років, дев'ятнадцяте-двадцяте сторіччя, люди дійшли до створення штучного інтелекта, миляться летіти на Марс, космічні зонди мандрують по всій сонячній системі, ніби так і треба.
А не за великим запасом розумових здібностей еволюція наділила людину, щоб він тисячі, якщо не сотні тисяч років, гуляв без діла і тільки жер зайві кілокалорії. От скажіть, навіщо тварині потрібне абстрактне мислення? Давати абстрактне мислення для того, щоб загнати списа в мамута, це як давати мікроскоп для того, щоб забити цвяха. Ну добре. Завалилися шакали мамута. І що вони роблять? Що вони роблять? Заберіть них сірники! Звідки я в історії про природній добір взявся вогонь? Мало того, що ця дрібна тварюка завалила цілого мамута, так в неї ще виявляється, що по суті нема чим його їсти. Беззубий хижак-піроман більше схожий на плід чиєїсь збоченої фантазії, ніж на результат мільйонів років обтесування еволюції в земному природньому середовищі. Якщо викинути людину та її одомашнених тварин, то вся інша природа ідеально збалансована, так як і має бути після мільярдів років спільної еволюції. Все обкатане, все припасоване, ніщо ніде не випирає, і тільки людина в картину не вписується, яка з допомогою вогню та інтелекту вирішує ті проблеми, яких в інших тварин просто немає. Природній добір працює так, щоб вирішувати наявні проблеми виду, а не створювати конструкційні недоліки, які потім треба вирішувати з використанням знарядь праці та вогню. А якою була б пологова та дитяча смертність людини, якби не було медицини? Жоден інший вид ссавців такого б не показав. Та й на нерепродуктивне парування інші ссавці якось не страждають. Що-що, а от створювати проблеми з розмноженням – це якось повністю суперечить ідеї природнього добору. Вибачте, але для створення аж такої дурниці дійсно потрібен розум.
Дослідження геному людини показало, що генетичне розмаїття в неї якраз не дуже високе. І на основі цього побудували теорію вушка голки, тобто що людство в своїй історії скорочувалося до популяції в кілька сотень або тисяч осіб. Але це чудово вписується в теорію лабораторного походження, адже на відміну від дикої природи, в лабораторії немає мільйонів років, і вона не буде експериментувати з такою величезною кількістю тварин, яка потрібна для природнього добору.
Ще один досить цікавий, але, можливо, неважливий факт – це те, що людина може левітувати уві сні. Хіба на Землі колись були проблеми з гравітацією? Еволюційних предків людини теоретично весь час тягло до Землі з прискоренням один джі, і ніякого левітаційного досвіду вони мати не могли. А тепер настав час бісити креаціоністів. Перше, що вас має не порадувати, це те, що походження людини не надприроднє, а неприроднє. Ви ніякі не раби Божі, а нащадки рабів Божих.
Причому ваші боги явно розраховували, що їх раби повиздихають після того, як стануть непотрібними, а не розповзуться по всій планеті, мов ракова пухлина. Можливо, вас порадує те, що вітер, грім та блискавка ніяк не могли стати причинами для створення релігій. Вони могли бути хіба підставою для дрібних забобончиків. Наприклад, якщо бачите чорну хмару на небі, то точно буде вітер, грім та блискавка. Через таку передбачувану дрібницю людство точно б не стало вигадувати якусь надприродню сутність. Інша справа культ карго. Подібною була причина появи всіх інших культів. Просто перші раби зустрічалися зі своїм справжнім рабовласником і передавали свої знання наступним поколінням.
А як щодо горезвісної рабської ментальності? Вона не виховувалась людським суспільством, а була закладена під час проєктування людини.
То як? Сподобалась моя казочка? Ну тоді підписуйтесь на канал.